Хочу побажати нашим майбутнім і теперішнім, так, учням, студентам, да, курсантам, да, курсантам, щоб вони отримали важливе знання для захисту нашої країни.
Майбутнім курсантам.
Тому що, ну, ми від себе робимо все. Ми нікому ніколи не відказували і ми завжди допомагаємо. І будемо допомагати. Особливо це важливо перед нашим контрнаступом. Я не знаю, коли це відбудеться.
І перемога буде за нами.
А обов'язково, обов'язково.
Перемога буде за нами.
Я кажу завжди всім зараз, що а, відчуття перемоги вже не ефемерне, а тако воно як вітає в цьому, в, в повітрі. Да, вітає в повітрі і, і це надихає.
Я теж хочу сказати дякую вам велике за вашу допомогу. У нас дуже багато бойових офіцерів, які зараз після поранень знаходяться в нашому інституті, які ми зараз надаємо всі їм навчання, науку для того, щоб вони, по-перше, під час бойових дій залишилися всіми живими і здоровими. А ви, вам дякую за те, що ви нам допомагаєте, і ми будемо завжди вдячні, тому що навіть в тилу, якщо ми будемо робити щось спільну справу, тоді ми переможемо цього ворога.
Да, обов'язково, обов'язково, да.
Дякую вам велике. Ще раз вам велике дякую і дуже мені приємно.
Дякую вам, дякую. Да. Разом до перемоги.
Разом до перемоги.